А на моєму уявному годиннику час нового випуску «Ботаніка в кедах». І сьогодні його проведу я не сам, а разом із авторкою канала Агент Маргарита. І сьогодні ми проаналізуємо один фрукт. Привіт, давно не бачились, звісно. Скажи, що ми сьогодні з тобою оглядаємо?
Гранаділу.
Гранаділа або ж пасіфлора лігуляріс походить з гір Анд у Болівії, Коста-Риці, Еквадорі, Колумбії та Венесуелі. Тут рослина освоює висоти 1700-2600 метрів над рівнем моря. Уже в 1553 році гранаділу згадує Педро Сьєса де Леон у хроніках Перу, де називає її плоди смачними та ароматними. Тепер вид вирощують і в Африці, і в Австралії.
А як росте гранаділа?
Це вічнозелена ліана, яка може по-сибаритськи і розлягтися на землі, а може й видертись на якусь найближчу рослину, зачепившись на ній вусиками. Плоди гранаділи продають у багатьох куточках світу. Це й не дивно, вони непогано зберігаються через потужні покриви.
Як називаються ці плоди?
З ботанічної точки зору ці плоди є гарбузини гарбузинами. Під помаранчевою шкіркою ховається страшне, брудна напівпрозора слизиста маса з чорними насінинами, наче хтось варив холодець із виділень носа та насінинами чіа. У цій мішанині м'якоті є вітаміни А, С, К, фосфор та кальцій. Саме цим можна себе заспокоювати, якщо вам не сподобалась гранаділа, а роздовбаний фрукт не приймають в магазині назад. Ну що ж, описи описами, але треба й дослідити гранаділу на своєму досвіді. Розріжемо цей фрукт навпіл. Для цього я скористаюсь ось таким хитромудрим гаджетом, як ніж. Спробуємо розпиляти фрукт рівно навпіл, але, можливо, комусь пощастить більше, або тобі, або мені. Різати гранаділу – це таке ще собі задоволення, тому що покриви згори в неї дуже тверді, а всередині ховається така маса, яка хоче вибігти на долоньку. Ось так виглядає ця краса. Часто, як розкриваєш багато маракуй, то з'являється дуже сильний такий супертропічний запах. Іноді здається, що хтось сюди накидав скільки ароматизаторів, пахне як якийсь сік із пакета. Якщо понюхати гранаділу, то я його такого потужного не відчуваю. Як тобі?
Теж.
<laughs> Теж не відчуваєш.
<laughs>
Насправді, якщо б описати цей запах, я б сказав, що мені схоже на запах дині чи якогось переспілого огірка. Не дуже потужний, злегка солодкавий, який ніби і не обіцяє чогось надзвичайно смачного. На що, на диню схоже?
Трохи. Трохи схоже.
Угу. Сподіваюсь, цей хрумкіт запишеться, тому що, як на мене, це найголовніше, найсильніше відчуття, коли куштуєш цей фрукт. Спробуємо оцінити цей фрукт за кількома параметрами. Перший із них солодкість. Наскільки це солодко від 0 до 10? Скільки б дала ти?
0. Ні, ну, 1. Мені не дуже солодко.
Не дуже солодке?
Ну ладно, 3. <laughs>
То 3 чи 0?
Да, 3.
3. Ну, я б дав щонайменше 6 по солодкості. Сама маса довкола насінини дуже солодка, як на мене. Але кісточка, насінинка, вона володіє якимсь кислуватим присмаком. І, здається, вона просто перебиває весь цей смак. А тепер проаналізуємо другий параметр – наскільки гранаділа кисла. Тому що багато родичів гранаділи, наприклад, такий вид, як пасіфлора едуліс, це маракуя синього кольору, її теж можна бачити в наших магазинах, вона страшенно кисла. 10 з 10, як на мене. Але подивимось, яка гранаділа. Скільки б по кислотності дала б ти?
6.
6. Ну, я б дав трішечки менше, я б дав 4, напевно. У гранаділи все-таки не сказав би, що супербагатий смак, але він складний. І тут є ще невеличкий присмак гіркоти. Знову ж таки, суб'єктивно, це не може бути об'єктивно. Давай спробуємо оцінити, наскільки гірка гранаділа. Отже, твоя оцінка?
Ну, на 1.
Ну, я б оцінку гіркоти дав би десь балів 3. Дав би балів 3 якраз через наявність насінинок. Їсти без насінинок фактично це не варіант, тому що насінинки тут абсолютно повсюди. І так нічого фактично й не залишиться. Якщо спробувати їсти без них, а окрім того, це майже неймовірно з технічної точки зору. Якби я тебе запитав, чи сподобалась тобі гранаділа загалом, що б ти відповіла?
Так.
Угу. Ну, насправді гранаділа мені цілком собі подобається. Вона можливо, не володіє якимсь супер неймовірним смаком, який ви запам'ятаєте надовго, але у неї дуже цікава середина. І тому, якщо ви не куштували цього, то щонайменше ви, я думаю, здивуєтесь від внутрішнього вмісту. По-друге, тут немає якогось там сильного чи дуже солодкого, чи дуже кислого смаку. Все досить збалансовано, можуть відлякати насінини і зовнішній вигляд. Як правило, гранаділа споживається в їжу от просто так, споживається її вміст ложкою, можна додавати її до напоїв, до желе, прикрашати, декорувати страви. Дехто навіть робить варення з гранаділи, для цього використовуючи потужну шкірку, от оцю оболонку гарбузини, але по суті це як варення із шкірок кавуна, додавши велику кількість цукру, ви зможете зробити варення фактично з будь-чого.
І тому зараз спеціально для вас два суперпрості рецепти із гранаділи. Ми почнемо із гранаділового желе, де гранаділа буде основним вибриком. Оскільки гранаділа має досить плаский смак, ми його поглибимо і переведемо фрукт у 3D. Для цього нам знадобиться один лимон, 3 ківі, 2 гранаділи, 3 невеликих банана, агар-агар і трішечки цукру.
І щоб все це видавалось жовтішим, ми додамо сюди страшний хімікат – куркуму. Вкинемо у чашу блендера 3 столові ложки цукру, 1 чайну ложку куркуми, роздягнемо один банан, нахабно його поріжемо і додамо до суміші. До цієї чудової суміші просто додамо 1 літр води. Але її ми додаватимемо порціями. Для початку вистачить 200 мл для того, щоб збити всю масу в пюре. Після цього слід довести процес гідратації до кінця. Поки що ця страва досить солодка і пахне ізоамілоацетатом. Це, звісно, чудово, але варто поглибити смак. Для цього ми скористаємось соком одного лимона, а також додамо вміст однієї гранаділи. А тепер настав час агар-агара, і що він може робити найкраще, то це розбухати. Після 10 хвилин очікувань поставимо цю масу на плиту і дамо їй покипіти близько 5 хвилин. А тим часом наріжемо 3 ківі та 2 банани будь-якими шматочками, які вам подобаються. Ківі з бананом зальємо желюючою речовиною і також додамо вміст однієї гранаділи. Після цього наша страва готова. Лишилось дочекатися, доки температура впаде до плюс 50 градусів і все це застигне. У результаті утвориться досить смачна штука. Тут солодко, кисло та духмяно. Одначе на першу роль вилазить ізоамілоацетат від банана, і тому гранаділа зсувається на другорядні позиції. Але все одно її хрускіт, її легкий аромат вам у цій страві, я впевнений, сподобається. А тепер приготуємо з гранаділи легкий освіжаючий напій. Нам знадобиться одна склянка води, одна гранаділа, один лимон, дещиця цукру і, звісно, дрібка насіння чіа. Лимон буде чудово грати із цукром, тому що утворюватиметься контраст, а насіння чіа буде імітувати таке ж насіння гранаділи.
Гранаділонад, який легко сплутати з жаб'ячою ікрою, освіжаючий та смачний, до ваших послуг.
Якби от ти пішла в магазин і в тебе був вибір, що б ти обрала, наприклад, яблуко чи гранаділо, і ти не могла не турбуватись про ціну, тому що гранаділа трішечки дорожча.
Яблуко.
Угу. Ну, а я б обрав гранаділо, тому що загалом, ну, напевно, виключно через те, що гранаділ не я більше з'їв яблук в своєму житті, ніж гранаділ. Це єдиний буде критерій вибору. Але фрукт цікавий, щонайменше раз в житті рекомендую вам його скуштувати.
До речі, воно схоже на яблуко.
Ну що ж, а окрім того, ми з агентом Маргаритою зняли окреме відео для її каналу, де влаштували батл натуралістів. Це відео, де ми можемо знайти?
В описі до цього відео.
Ну що ж, а я дякую агенту Маргариті за дегустацію. Нагадую, що ви можете поставити полекс або великий палець на латині цьому відео, написати компліментарний коментар, поширити це відео до найближчих заростей гранаділи. І знаєте що? Зустрінемось зовсім скоро.